Вже відомо, що хлопець катався на атракціоні разом із старшим братом. Вони купили квитки і намагалися разом спуститися на Труханів острів. Вони їхали фактично разом, тільки старший брат був попереду, молодший позаду. В момент, коли старший брат вже майже приземлявся на Труханів острів, він завершував свій політ, обірвався трос, і стало зрозуміло, що його брат опинився у воді. Тоді одразу всі працівники, які там були на тому боці, за даними, які нам надали слідчі, спустилися вниз, і люди почали якимось чином намагатися дістати трос з води, щоб таким чином дістати хлопця. Взагалі атракціони контролює Держпраці. На сьогоднішній день ми з'ясовуємо, чи перевіряли цей атракціон, якщо перевіряли, коли і які були висновки цих перевірок. Наразі от такої інформації, коли і ким перевірявся атракціон і чи перевірявся він взагалі, на цей момент у нас немає, це буде з'ясовано під час слідства. Трос обірвався з боку Труханового острову. Що стало цьому причиною, наразі буде встановлено, тому що зараз проходить низка слідчих дій, обшуків, під час яких будуть відібрані покази та документи, які дозволять нам встановити, чи перевірявся цей атракціон, як давно він перевірявся, які були висновки цих перевірок. Тобто на цей момент зараз сказати, чому так сталося, ми не можемо. І це буде з'ясовано вже в ході розслідування. І можу сказати, що ці послуги цього атракціону надає фізична особа-підприємець. Конкурс на облаштування атракціону виграло товариство, яке в оренду дало обладнання, і от цей ФОП облаштував цей атракціон з правого на лівий берег. Власне, от з ними також будуть проведені слідчі дії. Я ще хочу зазначити, що ми про це повідомляли вчора, що в 2021 році Київська міська прокуратура зверталась до суду і вимагала скасувати результати інвестиційного конкурсу, яким було визначено переможця товариство, яке мало облаштувати цей атракціон. На думку прокурорів, цей атракціон підвищеної небезпеки. Відтак компанія, яка його облаштовуватиме, повинна мати досвід роботи з такими атракціонами. На нашу думку, ця компанія такого досвіду не мала. Власне, тому ми звернулись до суду і вимагали, щоб результати цього конкурсу скасували. Відповідно, це б зупинило роботи цього атракціону в тому вигляді, в якому він працював на даний момент.
Позиція відповідачів – це КМДА, КП «Плесо», а також департамент, який організовував конкурс, була така, що вони не вважають, що це атракціон підвищеної небезпеки. Відповідно, до компанії, яка бере участь у конкурсі, немає вимог, щоб вони мали досвід роботи з атракціонами підвищеної небезпеки. Тобто, відповідно, якщо вони не визнають, що це атракціон підвищеної безпеки, ніяких спеціальних вимог до компанії не висувається. І от на цьому базувалась їх позиція у суді, і суд дослухався до них, а не до нас. Я думаю, що, безперечно, ця ситуація змусить усіх людей, які причетні до роботи цих атракціонів, до надання дозвільних документів, замислитись, чи все там гаразд, і, можливо, вони зроблять, і, ну, я переконана, вони зроблять певні висновки, ну і так само, як і кияни, будуть обережніше ставитись до таких розваг. Тому що всі ми бачили, так, чимало людей у вихідні завжди приходять на ці атракціони. От, наприклад, в цій ситуації був вилучений журнал з записами відвідувачів, і ми бачили, що дуже багато людей спускались в той день на цій канатній дорозі. І врешті одному з хлопців, на жаль, не пощастило.